Сьогодні ми з вами ще поговоримо, в яких випадках, передбачено чинним законодавством нашої держави, вам можуть припинити виплачувати пенсію та протягом якого терміну вам повернуть і поновлять виплату вам пенсії. Давайте про це поговоримо сьогодні. Дивіться, взагалі, згідно чинного законодавства нашої держави, виплату пенсії може бути припинено або за рішенням Пенсійного фонду України, або за рішенням суду. У нас є стаття 49 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Отже, які наразі є основні підстави для припинення вам нарахування пенсійної виплати? Перше, це якщо ви вчасно та належним чином не пройдете фізичну ідентифікацію. Пам'ятаєте, я в попередньому відео розповідала, яким категоріям пенсіонерів необхідно пройти фізичну ідентифікацію для того, щоб з 1 січня 2026 року продовжувати отримувати свої пенсійні виплати. Якщо ви не будете отримувати свою пенсію протягом 6 місяців підряд, в такому випадку буде прийнято рішення про припинення вам виплати пенсії. Тобто, якщо вам пенсія нараховується півроку, ви її не знімаєте, не розраховуєтесь ні з банківської карти, так, не звертаєтесь на відділення почти. Далі, якщо ви пишете заяву і попереджаєте, повідомляєте Пенсійний фонд України про те, що ви будете тимчасово проживати за кордоном, і пишете заяву про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном. На весь час проживання пенсіонера за кордоном також може бути однією з підстав для припинення пенсійних виплат. Та якщо при призначенні пенсії ви надасте документи, які будуть містити недостовірну інформацію та відомості, відповідно, це теж може бути однією з підстав для припинення вам виплати пенсії. Як же відбувається поновлення виплати пенсії? Воно здійснюється за рішенням територіального органу Пенсійного фонду України протягом 10 днів після з'ясування обставин та наявності умов для відновлення її виплати. Якщо буде доведено у разі виявлення недостовірних даних у документах та відомостях, на підставі яких буде встановлено, що виплата пенсії рішенням територіального органу Пенсійного фонду України Розмір та підстави для виплати пенсії будуть переглянуті відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування без урахування таких даних. Тож будьте обережні при оформленні пенсії, надавайте максимально вірну, достовірну інформацію, правильні заповнені документи. Якщо ви від'їжджаєте за кордон, обов'язково повідомляйте про це органи Пенсійного фонду України. Якщо ви відноситесь до тієї категорії пенсіонерів, яким потрібно пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня 2025 року, обов'язково це зробіть.